Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок української мови. Свої друковані зошити, частина 8 в дужках 1, розгортаємо на 32 сторінці. Уроки 9-10 за темою «Самостійна робота з теми «Дієслово», прислівник як частина мови». Сьогодні на уроці ви напишете самостійну роботу. До речі, підготуйте, будь ласка, аркушик з такою роботою. Зверніть увагу, що було написано зверху «Українська мова читання», третій клас, частина 8 і посерединці «Самостійна робота з теми «Дієслово». А також ми з вами сьогодні почнемо розглядати нову для нас тему «Прислівник як частина мови». Пропоную налаштуватися на гарну та плідну роботу за допомогою афірмацій. Проговорюйте, будь ласка, разом із диктором.
Досліджую, пишу, читаю, все основне з уроку знаю.
Я сподіваюся, що і ви в мене все на світі знаєте, особливо, що стосується нашого сьогоднішнього уроку. Якщо ви вчили правила на попередніх уроках, якщо ви плідно працювали, тоді з легкістю впораєтеся із самостійною роботою. Тож, на початку нашого уроку ми якраз і виконаємо самостійну роботу. Зверніть увагу, що самостійна не на весь урок, а лише на 15 хвилин. Тож, перед собою покладіть ось такий аркушик із самостійною роботою. Не забудьте обов'язково підписати сьогодні 18.04, там де у вас дата пишемо 18.04. Обов'язково своє прізвище та ім'я. Пишемо 18.04, самостійна робота у вас вже написано, своє прізвище та ім'я. Самостійна робота складається із 7 завдань. Вони невеличкі, два з них тестового характеру, третє – добрати і написати кілька дієслів за змістом, в четвертому – виправити помилки, написати особу, число, час, в п'ятому – написати дієслово в потрібній формі. Нагадую, дієслова на «шся» ми пишемо без м'якого знаку, а дієслова на «тся» ми пишемо зі знаком м'якшення. Не забудьте про це. В шостому слід скласти і написати спонукальне речення. Пригадуйте, що таке спонукальне речення, де слід спонукати до певної дії, давати якийсь певний наказ. А також вам слід буде скласти і написати 2-3 речення про те, в першому варіанті, що ви бачили, про весняні дерева та рослини, за якими вам довелося спостерігати. А в другому варіанті вам слід написати 2-3 речення про те, що ви бачили на весняних вулицях свого населеного пункту. На цю роботу у вас є 15 хвилин, тому натискаємо відео на паузу та працюємо. В перших двох завданнях ви обводите правильну букву з відповіддю у кружечок, всі інші пишете. Повторюю, відео натискаємо на паузу і працюємо. Після того, як ви виконаєте всю самостійну роботу, слід її сфотографувати та прикріпити на платформі «Нові знання» для перевірки. Ну а ми переходимо до ваших звичайних друкованих зошитів, сторіночка 32. Пропоную попрацювати разом та дослідити ряд дієслів. Читаємо перший рядочок. Ранок уранці, вранішній, рано, ранковий, зранку, зрання. Скажіть, будь ласка, що в словах спільного? Перевірте, чи всі слова змінюються. Дійсно, не всі слова змінюються. А підкресліть, будь ласка, ті слова, які змінити не вдалося. Зробіть припущення про те, що це за слова такі. Подивіться дуже уважно, які слова ми змінити не можемо. Дійсно, ми з вами не можемо змінити такі слова, як уранці, рано, зранку та зрання. А що ж це можуть бути за слова, як ви гадаєте? Давайте перевіримо ваші припущення, прочитавши інформацію від нашого знайка.
Запам'ятай, прислівник – це незмінна частина мови, отже, не має закінчення. Схожі на закінчення частини основи прислівників є суфіксами.
Подивіться дуже уважно, у вас тут є слова «рано» та «навесні». У слові «рано» закінчення немає. Зверніть увагу, у тих словах, які не змінюються, вони називаються прислівником, це незмінна частинка мови, тому вона не має закінчення. Бачите, закінчення навіть нульового немає. Рано, о, це буде суфікс, ран – корінь, а те, що все без закінчення, закінчення тут немає, тому це слово буде основою. Навесні так само весн – це буде корінь, і суфікс на префікс, і все це буде основою слова. Розберіть, будь ласка, незмінні слова за будовою. Сухо, збоку, наперед, униз, стиха.
Беремо для цього простий олівчик. Давайте спробуємо розібрати ці слова за будовою. Слово сухо, корінь буде сух, о буде суфікс. Все це слово, це буде основа. Збоку, корінь буде бок, суфікс у, префікс з, і все слово буде основою. Наперед, наперед, на буде префікс, перед суфікс, наперед буде основа. Униз, так само зверніть увагу, що тут немає закінчення. У префікс, низ, корінь. Все це слово буде основою. Стиха від слова тихо, тому тих буде корінь, а суфікс, с префікс. Все слово буде основою. Тож перевірте себе, чи правильно ви впоралися із завданням. Тож сьогодні ми з вами вчимо наступну частину мови – це прислівник. Давайте прочитаємо інформацію від нашої мудрої сови та запам'ятаємо це правило.
Прислівник – це самостійна незмінна частина мови, що виражає ознаку дії, рідше – ознаку предмета чи іншої ознаки. Повернути куди? Наліво. Поворот який? Наліво. Наскільки? Зовсім стиглий. Прислівник відповідає на питання як, де, куди, звідки, коли, наскільки тощо. Наприклад, писати як? Охайно. Підняти куди? Вгору. Сталося коли? Вчора. Стати де? З краю. Прислівник пов'язаний переважно з дієсловом і в реченні є обставиною.
У вас є приклад речення «Я пишу красиво». Хто я, що роблю, пишу, пишу як красиво. Обставину будемо підкреслювати пунктир з крапочкою. Зверніть увагу. Тож слід вам вивчити, що прислівник – це самостійна, але незмінна частина мови, що виражає ознаку дії, рідше ознаку предмета чи іншої ознаки, і відповідає на питання як, де, куди, звідки, коли, наскільки тощо. Беремо з вами простий олівчик і підкреслюємо те, що слід обов'язково вивчити на пам'ять. Прислівник – це самостійна незмінна частина мови, що виражає ознаку дії, ознаку предмета чи іншої ознаки, та відповідає на питання як, де, куди, звідки, коли, наскільки.
Все це підкреслили для того, щоб вивчити обов'язково це правило. Не нехтуйте, будь ласка, цим. І ми з вами тепер знаємо, що прислівники можна підкреслювати пунктиром з крапочкою, тому що він переважно є обставиною. Давайте спробуємо з вами встановити зв'язки між словами в реченні під нашим правилом. Деркач щороку навпрошки у вирій біга пішки. Навпрошки – це означає навпростець, тобто найкоротшим шляхом. Шукаємо тут підмет та присудок. Дійсно, хто що? Деркач – це підмет, підкреслили однією рисочкою. Що робить? Біга. Підкреслили двома рисочками, це у нас з вами йде присудок, тобто його дія. А ось тепер далі дивимося. До слова деркач у нас немає більше ніяких зв'язків, а от від дієслова у нас є зв'язки, тому що прислівник зазвичай пов'язаний із дієсловом. Дієслово у нас біга. Біга як пішки. Позначили біга як пішки. Речення в реченні є обставиною, тому підкреслюємо пунктир, крапочка, пунктир, крапочка. Ось так. Далі біга, коли, біга, коли, щороку. Біга, коли, щороку. Бачимо, у нас в правилі є питання коли, тому біга коли, щороку. Так само пунктир з крапочкою, це прислівник. Біга як, біга як, навпрошки. Як, так само, це обставина є прислівником. І біга куди у вирій. Біга куди, куди у вирій. Тож подивіться, майже всі слова у реченні пов'язані із дієсловом, тобто із присудочком. Давайте подивимося, які ж у нас тут є частини мови. Деркач – це іменник, дійсно, можна простим олівчиком зверху написати, що це іменник. Щороку – це незмінна частинка мови, тому це буде прислівник. Підписала, що це прислівник, присл. Навпрошки так само це прислівник. Це слово не змінюється. У вирій, у – це у нас прийменничок, а вирій – це у нас іменник. Тому дивіться, обставина може бути не тільки прислівником, а ще й іменником. Біга – це, звичайно, дієслово, і як пішки – це прислівник.
Тож, ось такі цікавинки ми з вами дізналися. Ще раз, будь ласка, прочитайте самостійно, що таке прислівник, та відтворіть з пам'яті це правило. Якщо втомилися, зробіть для себе фізкульт-хвилинку, а потім знову повертайтеся до наших завдань. Сторіночка 33, завдання 9. Слід прочитати вірш Надії Красоткіної «Я чесним бути», заповнюючи усі пропуски і пояснюючи написання в дужечках. Назвіть дієслова в наказовій формі. Ви берете простий олівчик і самостійно дописуєте букви, яких тут не вистачає. Або позначайте, як слід писати слова в дужечках разом чи окремо. Читаємо. Дуже легко чемним бути, назавжди запам'ятай. Треба про чуже забути, що не клав, та й не чіпай. І не заздри, не потрібно, це погане почуття. З правилом цим відповідно йди спокійно у життя. Натисніть відео на паузу та допишіть букви, яких не вистачає у словах. Поясніть написання слів в дужечках. Перевіряємо. Легко, легенько. Тут слід було написати букву Г. Запам'ятай, пишемо з апострофом. Не клав окремо, не чіпай окремо. Не заздри окремо. Почуття – подвоєння букви Т, життя – буква И. Назвіть, будь ласка, дієслова в наказовій формі. Так, запам'ятай, не чіпай. Дуже добре. Йди. Супер, які ви в мене молодці. Дуже-дуже гарно. У першому та останньому реченнях підкресліть прислівники. Дуже легко чесним бути, назавжди запам'ятай. Правильно, бути чесним як? Легко. Підкреслили пунктиром з крапочкою, це прислівник. І назавжди так само буде прислівник, тому що це незмінна частинка мови. Слово це не змінюється. А в останньому реченні знайдіть, будь ласка, прислівники. З правилом цим відповідно йди спокійно у життя. Так, як відповідно, це буде прислівник, визначений обставиною, пунктир з крапочкою, і як спокійно, так само це обставина, виражена прислівничком. Дуже добре, гарно з вами впоралися із цим завданням. Переходимо до наступного, а тут у нас знову правило від нашої мудрої сови. Читаємо разом.
Прислівники можна утворити від іменників за допомогою префікса «що» та суфіксів «и», «у», «і», «я» тощо. Щогодини, щороку, щоночі, щодня.
Самостійно прочитайте ще раз це правило та відтворіть його з пам'яті, не підглядаючи у зошит.
Давайте спробуємо утворити від іменників прислівники, що мають префікс «що» та відповідні суфікси. Наприклад, весна, але щовесни. День, але, як можемо перетворити, додаючи префікс «що» і будь-який з цих суфіксів в кінці «и», «у», «і», «я». Так, діти, щодня беремо ручку, записуємо. Щодня. Кома. Далі дух, додаємо префікс «що» в початку і відповідний суфікс. Що духу, розумнички, пишемо щодуху. Щодуху. Наступне, будь ласка, мить буде щомиті. Щомиті, кома. Щомиті, кома. Наступне тиждень. Щотижня. Зверніть увагу, буква Д випадає. Пишемо щотижня. І останнє слово неділя. Щонеділі, дуже добре. Щонеділі, одне слово. Щонеділі. В кожному з цих слів у нас є відповідний один префікс. Це префікс «що». Тож саме так від іменників можна утворити прислівники, які не будуть змінюватися. А наступна вправа, яку ви зробите, це вправа фотоапарат. Дивіться дуже уважно, запам'ятовуйте слова і записуйте їх у відповідні комірочки. Увага! Записали слова у відповідні комірочки. І давайте з вами перевіряти. В першу комірочку ліворуч треба було записати слово «щоденно», а в другу комірочку слід було написати слово «щогодини». До першого слова побудуйте, будь ласка, звукову модель. Працюємо простим олівчиком. Давайте перевіряти. Буква «Щ» позначає два звуки. Ш, Ч – це тверді приголосні звуки. Далі О позначає звук О, це голосний звук. Д – твердий приголосний, Е – голосний, наголошений, щоденно. Далі у нас подвоєння букви Н, але звук має один і ось так двокрапочку. І в кінці О. Перевірте, чи гарно ви впоралися із завданням.
Так, діти, добре. А наступне треба пригадати правило та вписати слова честь, любов та північ у відповідні рамки. Пригадуємо з вами правило: іменники жіночого роду з нульовим закінченням в орудному відмінку. До речі, на яке питання відповідає орудний відмінок? Дійсно, пишаюсь ким або чим. Тож перше, подовження кінцевого приголосного основи. Наприклад, сіль сіллю. Яке слово нам підійде до цього правила? Честь, любов чи північ? Дійсно, нам підійде слово північ, пишаюсь ким чим, північчю. Буде дві букви Ч. Записуємо. Північчю. Ю – це буде закінчення. Позначили. Друге правило. Два приголосних у кінці основи подовження немає. Злістю, де у нас з вами є дві букви підряд. Два приголосних в кінці основи. Так, це слово честь. Пишаюсь ким чим, честю. І останній апостроф після Б, П, В, М, Ф та Р, наприклад, верф'ю, а у нас слово буде любов'ю. Після В пишемо апостроф любов'ю. Любов'ю. Самостійно перегляньте ще раз це правило та його пригадайте. А наступне завдання, яке ви зробите, це участь у конкурсі. Діти, це сторіночка у вас буде 34, там у вас буде бій зі змієм. Праворуч у верхньому куточку напишіть, що це домашнє завдання. Бій зі змієм – це ваше домашнє завдання. Я впевнена, що ви впораєтеся з ним на відмінно. Вчіть правило обов'язково всі навчальні одинички, які ми сьогодні розглядали, вам слід ще раз декілька разів прочитати та відтворити з пам'яті, щоб їх вивчити на пам'ять і не забувати. Бажаю вам успіхів! На цьому наш урок завершено.